Сьогодні у нас четверта неділя посту, і ми пройшли половину посту, можна сказати, трішки більше. Але що важливо? Важливо, що не наскільки ми зуміли не їсти їжі, а наскільки ми зуміли, можемо і вчимося духовно себе будувати. Сьогодні Свята Церква згадує преподобного Іоанна Ліствичника. Іван Ліствичник – це той, який проходив духовний подвиг, поклав на себе духовний подвиг, а потім написав, про нього все описав. Ліствиця – це, якщо в перекладі на нашу мову, це драбина, сходи, духовна драбина, духовні сходи. Він описує, як людина, яка є охрещена християнином, православний, і для того, щоб підніматися духовно до небес, що нам потрібно робити? Як нам потрібно себе будувати? Зазвичай в нашому житті буває так. В 1995 році приїхали до нас німці і сказали, давайте ми будемо з вами співпрацювати, дружити. Добре, ми обрадувалися, вони приїжджали до нас, ми їздили до них на конференції. Але кожний раз, коли вони до нас приїжджали, або кожний раз, коли ми їхали туди, і я був німий, ну як вони кажуть, нікс ферштей. Тобто я нічого не розумів німецької мови. Я кожний раз собі сказав, ну чого я такий? 365 днів в році. Та якщо кожний день вивчити одне слово, то я вже зможу хоч якось спілкуватися. Але приїжджаєш додому і думаєш, та нащо воно мені здалося? І так довгих 14 років. Уявляєте собі? 14 років.
Я вже міг вільно розмовляти мовою. Часто так буває, що в нас є потреби в нашому житті. Потреби, в нас немає житла, в нас немає, скажімо, працюємо і потрібно десь кудись їздити на роботу. Бо ця робота, вона дає нам підтримку матеріальну. Ми маємо працювати в цьому житті, як фізично, так і духовно. Або ще якісь у нас потреби. І ми так, ну я буду, так як в духовному, все, ми прийшли, ми починаємо. Проходить час, якісь невеличкі випробування або важкість. І ми на диван, а як Бог дасть, так і буде. Чому ми покладаємо все тільки на Бога? Апостол Яків говорить так. Покажи свою віру, і я тобі покажу свою. Але покажи свою віру ще і справами твоїми, бо віра без діл мертва. І Господь говорить притчу. Притча про неправедного суддю. Була бідна вдова, самотня. Вона настільки була бідна, і в неї була справа до судді, треба було, щоб він її вирішив. Вона приходила до нього, і вона його просила, вона постійно йому надоїдала, вона постійно приходила і просила, і знову надоїдала, вона постійно термосила його. Він сказав, я Бога не боюся. І люди для мене теж є таке, що я можу вирішувати з ними все. Та послухай цю вдову. І каже Господь, бачите що? Чуєте, що говорить неправедний суддя? То Бог тим більше вас почує, коли ви будете стукати, коли ви будете просити. І от сьогоднішнє Євангеліє також про це. Батько, в якого син не здужав від малку, бо Христос, коли питає з маличку, коли це сталося, з маличку в нього це, він одержимий, бо злий дух його кидає, піна йде з нього. Я приводив його до твоїх учнів, вони не могли це зробити. І потім Христос в кінці говорить, чому ми не змогли, питають апостоли? Бо такий рід виганяється постом і молитвою. Духовна праця наша чим будується? Нашою постійною працею. І дивіться, що говорить <clears throat> Господь. Просить у нього.
Батько. Ісус йому говорить, якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливо віруючому. Якщо можеш трохи вірувати, все можливо віруючому. Все можливо віруючому. Сьогодні все погано, влада погана, військові там крадуть, влада краде і так далі. Ви піймали за руку? Ні. Вам хтось розказав. Чому нам не вірувати і молитись, молитись і вірувати? Я це кожний раз наголошую. А можливо, вони саме найкраще роблять для нашої України, бо якби не вони, то вже б давно тут були. Були ті, що нищать, руйнують, гвалтують, ті, що хочуть нас, всіх українців, вивести в Сибір. Нам треба молитись і вірити, вірити і молитись. І от Іван Ліствичник якраз про це говорив. Праця. Праця і праця, духовна праця, вона починається не з великого зразу. Нам здається, так як і в житті, нам здається, що все і зразу, так не буває. Це є праця, це є постійна праця в сім'ї, постійна праця з чоловіком, з дружиною, постійна праця з діточками, постійна праця на роботі, постійна праця удосконалення нашої спеціальності, нашого вміння. Спочатку є учень, потім є спеціаліст, а потім віртуоз. Чому смачна їжа в тих жінок, які вже все роблять автоматично, вони вже віртуози. Для вас, жінок, це готування їжі, це вже практика. І ви вже розумієте, ви навіть не знаєте спочатку, коли навчається, бере стільки грам цього, стільки грам цього, бо це так написано. А потім все на око накидали, накидали, і така смачна їжа. Так в духовному праця. І Господь хоче, щоб ми були всі віртуози. В чому? Щоб в нас була глибока віра. Ми розуміли, де можна, а де не можна навіть прикладати зусилля великі. Для чого? Тому що також зусилля – це є дуже важливо. Одні зусилля приводять до непорозумінь, до сварок, до негативу, а інші зусилля, наоборот, приводять до покращення, до любові, до прощення, до збудування. Про все це говорив Іоанн Ліствичник.
Він навчав. Але пам'ятаймо єдине, Господь за нас не буде працювати. Тому апостол Яків казав: покажіть вашу віру справами. Покажіть вашу віру справами. Ми думаємо, що так, прийшли, свічку поставили і вже все. Не буває так. Це є кропітка праця молитви, віри щоденно в нашому житті. І в нашому житті є випробування, і вони будуть. Але наскільки ми зуміємо це перейти, це, знаєте, як той, що плаває, той, що не вміє плавати, раз і вже на дно. Це такі віруючі, які прийшли, свічку поставили і забули. І думають, що вони прийшли раз в рік, посвятили Пасху, і вже все. Вони зробили все для віри. З маленькими дітьми ми не молимося, маленьким дітям ми не розказуємо, дітей в храм не приводимо. Вони не розуміють, що таке храм. А потім вони виростають і ми кажемо, ну де ж той лоботряс такий взявся? Та я ж от... А що ти? Що ти вчив? Що ти вчила дитину? Та от я думав. А ти робив щось? Ні. І наслідок такий. Тому Христос сказав, якщо можеш вірувати, віруй. Все можливо віруючому. Все можливо віруючому. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, в середу, четвер і п'ятницю літургія раніше освячених дарів. Починається приблизно 8 година і закінчується біля 10 години. Літургія раніше освячених дарів, на якій не причащають малих діточок до 7 років. Четвер о 16 годині молитва соборування, молитва над хворими. Потрібно заздалегідь сповідь причастя, мати шкляночку і помазочок. Шкляночку з оливою і помазочок. На наступну суботу в нас похвала Пресвятої Богородиці. Матінка Божа, молитовниця за весь християнський світ. От ми виходимо з храму і бачимо зображення художника, де Матінка Божа між небом і землею, бо вона є дуже велика заступниця нас всіх з вами. Похвала Пресвятої Богородиці. В п'ятницю ввечері, на вечір'ї ми читаємо акафіст до Матінки Божої, а в суботу літургія о 9 годині вранці. В неділю наступну дві літургії о 9 годині, перепрошую, о 6:30 вранці і о 9 архірейським чином. Слава Ісусу Христу!